Ще 5 хвилин, і пророчество Віктора Павлика буде виконано. Афіни, Київ, Істамбул, маршрут любові і тривоги. І це все за один рік. Прекрасний 2021 рік. Калімера всім! Греція – країна кришталево чистої води, вузьких вуличок Міконоса, блакитних дахів Санторіні. Тут сезон триває цілий рік. Тут вечеряють о 10-й грецьким салатом з оливами та фетою, грають в Олімпійські ігри. Вперше придумали театр, демократію. І взагалі Греція вважається колискою цивілізації. Давайте пірнемо в цю країну повністю. Ви на каналі Читай, мандруй, живи. І цей мандрівний випуск про стару добру Грецію з постковідними симптомами. Як сюди приїхати українцю? Що потрібно? Що варто подивитися? І чи дійсно в Афінах нема нічого цікавого, окрім Акрополя? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте коментувати, що ж вас найбільше вразило в цьому відео. Що потрібно українцю вже сьогодні, аби потрапити до Греції? Отже, або негативний тест на ковід за 72 години до перетину кордону, або сертифікат про повну вакцинацію двома дозами вакцини. Окрім того, потрібно заповнити обов'язково спеціальну форму не пізніше, ніж за 24 години перед вильотом. Пересування між островами можливе тільки за наявності негативного тесту на ковід або сертифікату про вакцинацію. У 15 столітті до Різдва Христового цар Кекроп засновує місто, назване на честь войовничої доньки Зевса Афіни. Атени вміло поєднують сучасний ритм розміреного грецького життя та славетне минуле.
Тут люблять знатно шуміти в тавернах, голосно сміятися на вулиці, говорити про життя та дихати на повні груди. А ще Греція асоціюється з такою банальною назвою, як колиска цивілізації. Тож, якщо Греція – прабатьківщина Європи, то Афіни – її серце та душа. Всі починають пізнавати Афіни, звісно, з Акрополя. Але я буду оригінальною. Почнемо із бібліотеки Адріана. Хто не чув про Олександрійську бібліотеку? В Київській Русі була бібліотека Ярослава Мудрого. А в греків теж була своя древня бібліотека – бібліотека Адріана. Бібліотека імператора Адріана була для Аттики більше, аніж просто будівля з книгами. Це був великий культурний та просвітній центр. Акрополь – найпопулярніша туристична точка Греції. І щоб ви розуміли, 11 година, неділя, черга в касу. Вона закінчується десь там в кінці. Я помилялася, черга закінчується не десь там. Ось рівень цієї черги. А от каса в нас знаходиться он там. Так, саме так. Кількість людей, які готові витратити 20 євро для того, щоб зайти на руїни. Моя вам рекомендація – купуйте квитки онлайн. Те відчуття, коли ти вистояв і в тебе квиточок, юху! Потім ще чекає черга для входу. Всі, в кого є квиточки, всі хочуть зайти. І створюють чергу. Юху! Просто неймовірно. Насправді, це біда всіх туристичних популярних точок будь-якого міста. Чим більш популярніша країна, тим більше людей і тим більше часу потрібно вистояти в черзі. Тому я рекомендую купувати квитки онлайн. Свого часу я супер красиво обійшла величезнющу чергу в Пергамонт-музей в Берліні, тому що у мене був електронний тікет.
Одеон Ірода Античного. Це музичний майданчик, древній музичний майданчик, який служить до цих пір. Підслухано в екскурсоводів, що тут мають за честь виступати всі зірки світового рівня. Франк Сінатра, Елтон Джон. Найголовніша окраса міста, звісно, Акрополь. Його видно практично з будь-якої центральної точки Афін. Це місце обов'язкове для відвідувань. Так, тут завжди дуже багато людей. Однак, як на мене, це того вартує. Взагалі, Акрополь – це поняття. Те саме, що в Київській Русі дитинець. В античні часи Акрополем називали місце, де жила знать. Ремісники, торговці, прості люди жили біля підніжжя. Звісно, те, що ми бачимо сьогодні, це не початкові будівлі та храми. Акрополь зазнавав змін. Центральна пам'ятка Акрополя – Парфенон, храм богині Афіни, збудований за часів правління Перікла в V столітті до Різдва Христового за неймовірні 450 срібних талантів. Для порівняння, один бойовий корабель Древньої Греції вартував один талант. А річний бюджет Афін – 1000 талантів. Справжньою прикрасою Парфенона була 13-метрова статуя Афіни із слонової кістки та золота. На жаль, до сьогодні вона не збереглася. Храм Ерехтейона, побудований на місці легендарного протистояння Афіни та Посейдона за право панувати в Аттиці. За назвою головного міста Греції неважко догадатися, хто переміг. Тому що Афіна була мудра і принесла в дарунок місту оливкове дерево. А ось Посейдонове морське джерело нікому не здалося потрібним. Легенди легендами, але найціннішою частиною храму є портик Каріатид. Це 6 молодих жінок, вбраних типово для свого часу, які головами тримають кам'яні брили. Чим це таке унікальне? А тим, що саме тут вперше в світовій архітектурі були використані жіночі фігури, які головами тримають кам'яні плити. Що сказати? Греція. Тут багато чого для нашої цивілізації було вперше.
Хіба можлива поїздка в Європу без Starbucks? Ще й стаканчик підписали, майже прекрасно, <laughs> майже вдало в них вийшло. Біля Акрополю знаходиться Агора, колись шумне і популярне місце серед жителів полісу. Місцеві пліткарі розповідали тут один одному гострі й пікантні подробиці життя своїх сусідів. А старші жителі ходили між прилавками і скаржилися на високі ціни, промовляючи: а раніше такого не було. А ще всі жителі полісу брали активну участь саме тут, у політичному житті свого міста. Поруч із римською агорою розмістилася вежа з романтичною назвою Башта Вітрів. Будівля відома ще з першого століття до Різдва Христового і свого часу слугувала древньою метеостанцією. Тут визначали напрям вітру та час. На верхів'ї вежі колись знаходився флюгер у вигляді тритона, який палкою в руках показував, в яку сторону дме вітер.
Флігер цього будинку якраз у вигляді такого тритона.
В древні часи всередині вежі знаходилась клепсидра – водяний годинник, за допомогою якого визначали час. А ось в сонячні дні, такі як сьогодні, греки з легкістю визначали час за допомогою сонячникового годинника, який знаходився свого часу на вежі. Ну, звісно, куди б ще прийшов історик, як не в Національний археологічний музей Афін. Зараз перевірю, чи варто туди йти. Тільки історик може йти в музей заради одного експоната. Маска Агамемнона. Вона мене чекає. Хай тільки посміє піти кудись на реставрацію, на виставку в інший музей. 16-14 століття до Різдва Христового. А ці прикраси актуальні і сьогодні. Ти пізнаєш його з тисяч. Золота поховальна маска Агамемнона.
Отже, чи варто йти в Національний археологічний музей Афін? Так, якщо ви А. Любите історію, Б. Не любите історію, але любите Древню Грецію, В. У вас дійсно багато часу. Якщо чесно, музей, ну, так собі, як всі інші музеї, яких є дуже багато. В черговій кімнаті ти вже втомлюєшся від цих скульптур, вони тобі всі на одне обличчя. До речі, є одна фантастична теорія про те, що у всіх музеях світу зображені не скульптури, а древні греки, яких колись перетворила зла чаклунка в камінь. Так от, <laughs> в цьому музеї ціле місто таких людей. Маску Агамемнона побачила. Древні грецькі амфори. Дан. Ну і, звісно, єгипетська колекція. Я без цього не можу. З чого почалася моя любов до історії? До того я завжди повертаюся в будь-якому музеї світу. Ось їде третій автобус. Він мені неймовірно потрібен. Я ним можу доїхати саме тоді, коли мені треба, на площу Конституції. Однак є одна величезна проблема, і це, здається, проблема всіх міст Європи. Ви не можете використовувати готівку, вам потрібно купити квиток. Однак квитки продаються тільки у метро. Клас! На фоні цього всього київські маршрутки з оплатою готівкою видаються дуже навіть привабливими. Не можу собі відмовити у насолоді афінським метро. І хочу побути тут подовше, тому замість двох станцій я проїду аж три. Ось тобі і Афіни. Обід. А метро чекати аж 4 хвилини. Це тобі не Майдан Незалежності, де приїжджає потяг кожну хвилину. Обожнюю такі станції метро. Станція метро Акрополь. І, будь ласка, виставковий зал. Якщо не підеш в музей, в тебе є шанс побачити древні грецькі амфори. Ось тут. Кайф. Така сама ситуація є в Парижі. Станція метро, з якої можна вийти до Лувру, аналогічно з картинами. Це так кайфово.
Ім'я імператора Адріана залишилося не тільки у назві бібліотеці. Арка Адріана побудована повністю із мрамору. На ній пише «Це Афіни, місто Тесея». А з іншої сторони пише «Це Афіни, місто не Тесея, а Адріана». Колись храм Зевса будувався цілих 700 років і був найбільшим у всій Греції. Однак зараз це собі складнувато уявити.
Стадіон так стадіон. Всі знають, що перші Олімпійські ігри були проведені в Древній Греції. Ну, це ж логічно, вони навіть і названі на честь гори Олімп. Але в 1896 році проводяться перші Олімпійські ігри із часів античних часів. І проводяться вони, звісно, в Афінах. На ось цьому стадіоні. Це єдиний стадіон в світі, зроблений з мармуру. Квиток сюди коштує 5 євро. Звісно, можна його не купляти і подивитися на стадіон з вулиці. Однак вилізти наверх, на трибуну, на мармурову трибуну, того вартує. Тут живе історія. Дякую, дякую, дякую всім. Моїй мамці, нянькові Ендрикові, дідикові Андрійові, дідикові Мішові, бабці Ані і ще єдній бабці Ані, тітці Оксанці, Софійці, Юліанці, Уйкові Пашові, матушці Галі, Марії Дмитрівни, нашому Сашові, стрийні, стрийні, Уйкові, всі учительці, усім дякую, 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 дякую. Чого я не хотіла робити в Афінах, то це йти в національний сад. Відверто, парків, скверів, ботанічних садів мені вистачає і в Києві. Але національний сад став просто на шляху між стадіоном Панатінаїкос і Конституційною площею, на якій відбувається дещо цікаве, і я зараз це покажу.
Національний сад як оаза посеред міських бетонних джунглів, хай навіть античних та мармурових.
Біля будівлі парламенту щодня та щогодини відбувається урочиста зміна караулу. На варті демократії стоять ось такі достатньо кумедно вбрані евзони. Це спеціальний елітний військовий підрозділ, набір в який відбувається за достатньо дивними критеріями. Перший з яких – краса. Військовий повинен дуже гарно виглядати.
Вдягнуті евзони досить цікаво та оригінально. Звісно, в першу чергу увагу привертає взуття з помпонами, яке правильно називається царухи. Просто фантастично, як посеред суперділового кварталу бізнес-центру знаходиться маленька церква. І там, звісно, зараз проходить служба. Правда, мені пощастило приїхати сюди саме в неділю, однак вау! І насправді ця церква, вона дійсно вписується в інтер'єр. А чому б і ні, подумали афіняни.
А зовсім поруч неокласичний кафедральний собор 19 століття. Так, Греція – це ще й великий релігійний центр. Однак, то вже геть інша історія. Транспортній інфраструктурі Афін можна тільки позаздрити. Найбільша проблема всіх бюджетних туристів – як на громадському транспорті дістатися до аеропорту. Так от в Афінах навпроти парламенту знаходиться зупинка 95-го автобусу, який курсує просто до аеропорту. Вартує це 5,50. Їздить він кожні 15 хвилин. І що найголовніше, він цілодобовий. Ось що я називаю турботою про туристичну принаду свого міста. Та все ж, Греція – це не та країна, яку можна пізнати через столицю. Для того, аби відчути справжній дух Еллади, потрібно плисти на острови. В наступному відео буде мало тексту, а багато грецької естетики, моря, вічного літа та розміреного спокійного життя посеред загублених вузьких вуличок Пороса та Ідри.